Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві і навіть несподівані звички харчові відомих людей. Поїхали? Почнемо ми із Стіва Джобса. Стів Джобс, він завжди вважав, що харчування тільки фруктами робить тіло самодостатнім і очищає його від різноманітних токсинів. І деякі колеги жартували, що через це у нього морквяний колір шкіри. Вінстон Черчилль, він починав день не з кави, а з келиха шампанського. І він вважав цю звичку корисним для травлення. А ще він зміг з'їсти морозиво з гарячим супом. Такі цікаві звички. Нікола Тесла, він був майже вегетаріанцем, але він щодня пив тепле молоко, тому що він вважав, що саме тепле молоко заряджає його енергією. Сальвадор Далі, він був наче одержимий хлібом, він обожнював хліб, і він створив 15-метрову багетну скульптуру, і він навіть носив багетний капелюх. Ну, дуже любив хліб. Арнольд Шварценеггер для набору маси він випивав кілька сирих яєць у день, як у фільмі «Рокі», так? Тільки в реальному житті. Тобто ідея з Рокі, вона все-таки була втілена в життя. Ось так зірки експериментують зі своїм здоров'ям. А у вас є якісь цікаві харчові звички? І чи не боїтеся ви експериментувати зі своїм здоров'ям? Так? Адже хто би міг подумати, що навіть у геніїв і відомих зірок є свої дивні гастрономічні вподобання. А у вас вони є? Якщо так, пишіть в коментарях і залишайте свої гастрономічні звички, я з радістю їх почитаю і поділюся своїми. <laughs> З повагою, Ольга та команда Beauty Philosophy Space.